Собі йдіть туди, ви вже знаєте, плюс-мінус.
Угу. Так, тут така прихожа. Ну, холодна прихожа. Так. Тут заходимо, кухонька. Так, кухонька, опа. Тут кружечки. Я так думаю, тарілочки. Ну, умовно, кухня з усім необхідним. Так. Ну, тут чоловік десять сідає на кухні. Так, заходимо в хол. Камін діючий. Ну, шашлики не робимо, але е, грітись так. Диванчик для двох розкладається. Так, що у нас тут? Ага, тут, до речі, сауна. Сауна. Так, світло. Ось така гарненька, чистенька, охайненька сауна. Відерце. Так, це на першому поверсі. Тобто дві людини. Йдемо наверх. Так, тут ми роззуваємося. Пішли наверх. Так, є. Тут дві людини. Диван розкладається, постіль дається. Міні-балкончик. Тут така чепурненька кімнатка. Дуже гарно, затишно дуже. Там ліс далеко видно. Санвузол. Біде, душ. Горщик. Так. Тобто два тут. Два тут. Два тут. Тут так само санвузол. Ну і два тут. Також дуже затишно. А ось з вікна видно, тут зона мангалу. Там крита альтанка з, ну, кама, е, камін. Мангал, камін. Так. Тобто такий котеджик чепурненький на десять людей.